За згортками матраців не видно дверей волонтерського фонду. Робота тут продовжується 11-й рік війни, говорить керівниця доброчинного фонду «Волонтери Дніпровського» Любов Здоровенко.
Зараз похолодало, похолодає. Наші карімати, вони і ковдри, вони були потреба на них і влітку, ну а зараз особливо. І 47 ми тільки відправили на Чернігівщину. Зараз у нас замовлення на 80.
Для фронту готують і ось такі килимки, каремати. Їх, каже пані Любов, за час повномасштабної війни відправили кілька сотень. Незмінно залишається їх виготовляти волонтерка Ольга Захаржевська, завжди каже, із ножицями чи голкою в руках.
Ой, не знаю, де вони беруться ті сили заради наших захисників. Нас захищають, і ми повинні щось зробити, щоб їм легше було хоч чуть-чуть.
Квапляться, нашивають, розрізають та наповнюють, говорить волонтерка Світлана Ткачук. Треба зробити і маскувальний одяг, і подушки зшити, і все попри дефіцит робочих рук та матеріалів.
Я завжди допомагаю. Ах, ви ж бачите, що нема кому так, щоб дуже. Як є трошки здоров'ячка, так і всі йдемо.
Тільки що був дзвінок, що їдуть по сітку. Сітка не готова. Дуже не вистачає, дуже. Це ще сьогодні в нас і багатенько. Буває дві-три особи плетуть.
Не вистачає і синтепону та тканини, говорить волонтерка Марія Лихоманова. На дворі зима, тож шукають матеріал білого кольору.
Ще одну таку, а потім, може, будемо і білі, а може, ми ще, які закажуть.
Одна бригада в нас дуже замовляє багато таких сумочок, які зараз дівчата наші плетуть, зшивають. І це, ну, не знаємо для чого, нам ніхто не говорить для чого, але потреба дуже велика.
Волонтерка та доброволиця Черкаської громади Яна приїхала до доброчинного фонду. Говорить, з передової надійшли нові прохання від військових.
Велика робота, дякуючи цим дівчатам, ми хоч якісь запити закриваємо, допомагаємо хлопцям, тому що на сьогоднішній день дуже багато запитів, і таких, як вже працювали ми з початку війни над сітками, над кікіморами і так далі. Зараз у нас нові запити.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.